Усім привіт, всім вітанечко. Сьогодні ми з вами поговоримо про Prototipo 6. Танк 8 рівня Італії. Це є альтернатива Progetto Mod 46. І він є в скринях смарагдових. Так, спочатку поговоримо про цей танчик, обладнання, спорядження, боєзапас, навички екіпажу, польову модернізацію та загальні характеристики танка, після чого зіграємо 3 бої та зробимо висновок, чи варто купляти коробочки заради даного танка. Погнали! Спочатку я використовую трофейне обладнання, а саме трофейна вентиляція, трофейний стабілізатор та трофейна турбінка, плюс настанову продування повітроприводів, щоб покращити ефективність саме вентилятора. Після чого ми беремо велику ремку, велику аптечку докпайок, так, і основне, що у нас тут є, це є снарядики. Так. У нас головні снарядики, основні, це є ББшки, 300 середньої шкоди, 226 пробиття, 1030 летять. По шкоді цікаві, по польоту цікаві, пробиття 226, непогане, але краще, ніж у однокласників. Далі, підкалібр. Це в нас є золотий снаряд, 272 пробиття, 1320 летить. Непогана швидкість польоту, непогано пробиття. Ну, звісно ж, хотілося б сюди більше пробиття, але і так зійде. Ця машина доволі гарно грається на цих підколах. Плюс взяли сюди 3 фугасика, 400 середньої шкоди, 53 середнє пробиття броні та швидкість польоту 940, летить менше, ніж ББшка. Далі, на рахунок екіпажу поговоримо. Братерство, ремонт, маскування, гострий зір, експериментальні мови, координація. Практичність я не використовую, бо я завжди використовую велику ремку, там вже зменшена КД саме ремонтних комплектів. Після чого радіоперехоплення, пліч-опліч та пожежогасіння. Далі. У нас навички навідника. Братерство, ремонт, маскування, план обертання башти, швидке зведення, майстер зброяр, механік водій, братерство, ремонт, маскування, план хід, король бездоріжжя, знавець двигунів. І останній у нас заряджаючий, братерство, ремонт, маскування, інтуїція, відчайдушний та поліпшення боєукладки сюди. Добре. Це є. Далі підемо дивитися на рахунок польової модернізації. Так, включаємо ми себе, щоб ви краще бачили польову модернізацію. Це у нас є легкосплавні вузли кріплення, плюс 4 до швидкості повороту шасі та плюс 4 до швидкості повороту башти, плаваючий приціл мінус 2 до розміру кола зведення, а також плюс 2 км назад і плюс 5 до швидкості ремонту шасі. Ось такий у нас буде польова модернізація. Так. Ну і погнали дивитися вже загальні характеристики танку. Так, є.
Вогнена міць 302 середньої шкоди, 228 середнє пробиття броні, 12,9 час заряджання першого снаряду, 9,5 другий снаряд, 7,8 третій снаряд. 30 і 14 в загальному у нас КДшка. 2,5 секунди між снарядиками, 43,73 швидкість горизонтального пересування прицілу доволі швидко, мінус 9 плюс 20, дуже комфортні кути. 2,08 час зведення, 0,27 розкиду на 100 метрів і 2338 середньої шкоди в хвилину. Живучість 1300 хп, як однокласників, бронювання, переходимо сюди. Тут 128, 120, 130. Ой, треба бабашками дивитися. Ну, можна сказати, що броні майже тут немає. Можливо, якісь шальні рикошетики від підколів. Та, наприклад. Якісь шалені рикошети, якщо, наприклад, сюди десь полетить снарядик, та, тоді може бути якесь непробиття. Далі. 5 секунд час ремонту шасі, рухливість. На 33 тони 22,84 потужність двигуна доволі дуже, дуже швидко набирає свою максималку. В принципі, аж рве з місця. 55 вперед, 23,6 назад, 57 по швидкість повороту шасі в секунду. Дуже швидко. Маскування 31,9 прокачали і 24 під час руху. Спостереження 448. Тут би замість оцього трофейного вентилятора покласти боновий вентилятор, так? А сюди би покласти трофейний замість турбінки Т3 турбіну, от тоді б взагалі було ідеально, чесно. Але я не хочу це робити. Я хочу показати, як можна грати на простому трофейному обладнанні. Погнали, три бої зіграємо, так, і зробимо свої висновки, чи варто купляти коробочки, щоб отримати даний танчик. Так, перший бій, мурованочка з 7 рівнями і 2 артилерії. Окей. Будемо їхати в зелень, так? Погнали на зелень поїдемо. Нас мало сюди їде, хоча. Чопер 7, 7, 8, 7.
Ну, але джахнемо цього блеск. Ай, КВН. Не попав, не попав. І все, тепер він жиє. Окей, вже не жиє. На центрі 71 ДА. Трохи навіть підпалився, чувак. Ай-яй-яй-яй-яй. Танканули. Непогано за світ. Пішов. Погнали 71 ДА об'ємо. Він тут очилить. Альфа, альфа. Маю третій юзати. Проджетку там. Можна під цей підпушувати. Уже. Не буду розряджатися. Давай робимо ДПМчик трошки. Я розумію, що тут треба давати. 8-0.
Ну, дашка не пробилася. Нічого. Погнали вперед. Добре. 15-0, до речі. 15-0. Я в шоці. Турбінка. І ми з цією турбінкою зробили 3400 плюс 1300 асисту. Непогано. І навіть ще було непробиття, всяке різні, ще щось такого. 77 тисяч плюсами взяли без резервиків. Без резервиків 77 тисяч плюса. Плюс, ну, у нас є Prime аккаунт. Це є 77к плюс. Вау. Просто супер. Піщана річка. Only 8 рівні. Ще б хотілося наступний бій з десятками зіграти. Було б показово, можна так сказати. Добре. Хай буде. Будемо їхати, звісно ж, на кряж сюди, на цю сторону. Там же відігрувати. Давайте зараз підемо на підколи. Так, ми попередній бій тільки на бронебійних стріляли. Давайте зараз будемо стріляти тільки на підкаліберних. Prototipo мені сподобався. Ми вчора грали стрімчанськи на ньому. За 7 боїв з резервиками ми взяли лям кредитів. Лям срібла. Це доволі багато. Тож, мені подобається це, як він фармить, як він грається, тобто я задоволений цим танком. Комфортний танчик, кути є гарні. Я пушити не буду. Так. Краще стану на відстріл. 56 ТП. Боже, 56 ТП. А що з лицем? Що з лицем, чувач? Як гарно пробили його.
Погнали. Ну-ка зверху. Нікого тут немає, чи що? А, я бачу, що взводик там. Може бути таке, що тут нікого не буде. Йосип Третій, що ти тут забув? Вибач за слово, але що, дурак чи що? Ну, погнали вбивати Гонсало.
Li abbiamo danneggiati. Corazzato nemico danneggiato. Li abbiamo danneggiati.
Нормально. Тут Йосип Третій, та? Так, я прототип, просто так їде. А можеш запушити трійку? Супер. Добре. Ще би один дати і повністю розрядитися. Він поїде на мене? Просто пушити? Ну, міг не отримати цей damage. Міг не отримати цей damage. Нічого. Погнали назад, там бачу, пацани дуже сильно нагліють, та? Дуже сильно пушать і заодно і дозарядуться. Оце лишня тика була від Іса. Просто лишня. Але що я зроблю? Це не пробиття було. Це було не пробиття.
Ні, перепрошую, рикошет. Так, чиротір.
Corazzato nemico danneggiato!
Добрала. Ну, але обсидіана це вбивати вже пацанчик. Добре, що бачите, я повернувся вчасно. В принципі, я на вістрі атаки, чи можна так, чи на вістрі захисту бази.
Centrato! Veicolo nemico distrutto!
Їдемо в обхід, в принципі, до Аламбіка. Обсидіана зараз закриють. Так. Два постріли мені треба дати, хоча б ще. Це буде ідеально. 3, 2.
L'abbiamo preso! Agganciato!
<laughs> Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Полетіло кудись інакше. Ну і що це в нас є? Знову бій на 3400. 3 Праги, 5000, ВН8. Нормально, нормально. Але бої швидкі, дуже швидкі. А і в цих швидких боях я можу робити 3К+. А, 3700. А то попередньому також був основний калібр? В попередньому бою був основний калібр, так? І тут основний калібр, так? Окей. Окей. Що у нас є? Два боя. 3500, 3600 середнього. Погнали. Ще один бій зіграємо. А скільки я на фарму, до речі, в цьому бою? До речі, в цьому бою на фарму тільки 20 тисяч. Без резервів. І використовуючи full золото. До речі, супер десятки, як я і хотів. Так. Ель-Халуф, непогана мапа. Непогана мапа, погнали. Ні, ми будемо їхати сюди, на руїни, звісно ж. Там бадатися. Але давайте ми будемо все ж таки використовувати тут підколи, та? А, я зрозумів, куди я дав ну, ще один постріл. Я в цього. Т-28 дав. Ще один постріл, щоб в мене 3700 вийшло. Ну. Блін.
Мені танчик подобається дуже. Ви собі вже бачите, що, як і до чого, скільки він фармить. Що він може.
Confermo.
Тільки не стань переді мною. Він впав.
Centrato. Bel colpo.
Я тобі трішки поміг, 430, але. Мені здається, що мені треба відсікти.
Mi sposto per aiutarti.
Що це у нас є? 2 ФК? Шкода і фітюр. Та все. Шкода і... Ні, фітюр прокинувся, а шкода ні. Як спить, так і спить. Цікава команда пасивна така. Зараз підійду. Дуже цікава команда пасивна. 3К ХП ми вже всираємо. Нормальненько, тому тут треба максимально реалізовуватись. Погнали.
Li abbiamo danneggiati.
Мінусуємо, типа. Шкода прокинулась, алло. Hello, мото.
Centrato.
Ну, кадешимося, щоб робити якийсь ДПМ хоча б. Хоча б на другим будемо стріляти. Труп попав. По ХП ми вже плюсі. Бо то, що як вони виїхали, це... Що там 907 так живе довго? Що відбувається?
L'abbiamo preso.
Дуже цікаво попав.
Ай, не полетіло. Там Яга не боїться Яги, та? Чи ні? Чи ти не боїшся? Боже, куди полетіло? Добре, я поїхав на Йосипа. Спи так з'їли. Добре, ми виграємо цю карту, треба тут достріляти damage. Так.
Abbiamo perso un singolo! Siamo fermi! Corazzato nemico danneggiato! In marcia!
Лишню тику отримав.
È finita! Tutti fuori!
<laughs> Артилерія добрала. Тут я помилився. Так, тут була моя помилка. Я погано зіграв тут, в цьому моментику. Розміняв погано своє ХП, але загальні характеристики і загальні враження в танчику ви вже побачили у мене. Попередні два бої я зіграв краще і показав, що може дана машина. Добренько, тоді йдемо робити висновки по танку. Погнали. За три бої я зіграв 100% вінки, так, це три перемоги було. Так, є. Це було у нас 11 180 ВТР, 3109 середньої шкоди, 680 насвітив, 88 тисяч плюс по кредитах взяв, але я використовував два боя фул підколи, так? А перші ББшки я використовую, і це було плюс 70 тисяч. Так, 3100 на 8 рівні. Друзі, чесно, дивимося ще раз. Вогнена міць. Подобається пробій, так? Бо, якщо не помиляюся, в Бураска пробій менше 200. Середня шкода подобається. Барабан цікавий. Швидкість рухається, ну, швидко, набирає швидко, кути є. Комфортність стрільби тут тільки можливо на півбала дати, так? Тут, наприклад, комфортність стрільби можна тільки півбала дати. Бронювання як такого немає. ХП, та як в однокласників, так?
Тобто це 8,5 з 10, друзі, цей танчик. Ну і за реалізацію тут можна дев'яточку покласти, реально. То цей танчик дуже, дуже цікавий. Мені подобається в ньому грати, мені подобається в ньому нагибати, мені подобається в ньому фармити. Блін, в мене пропало бажання останній час фармити, але граючи на цьому танку, я просто задоволений ним і ще й отримую кредитів дофіга. Вчора на стрімі, я вам кажу ще раз, за 7 боїв я нафармив цілий лям кредитів. А в мене, пам'ятаєте, були проблеми 4 дні тому, у мене взагалі не було кредитів, а зараз в мене вже є 7 лямів. Ну, враховуючи те, що я відкривав коробочки, там 3 ляма я взяв, майже казати, коробочками, але яка ж це комфортна машина? Тобто, якщо вам вона не випала, так, якщо вам залишається декілька коробочок купити, щоб вибити саме прототипу, я би сказав, що це так, це варто купляти коробочки заради оцього танчика, якщо він вам не випав. А якщо він вам випав, то це, в принципі, гайд, як на ньому грати та отримувати задоволення. Тож всім дякую за перегляд. Звісно ж, не забувайте поставити вподобайочки та підписатися на канал. Ну і, звісно ж, до нових відео або трансляцій. Всім чао, всім бувайте.